Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Мене майже півтори доби не було вдома. Їздила в гості до брата і сьогодні приїхала, не знаю, за що хвататися. Вчора приїхала дуже пізно. Трошки вам вкладу моментів з моєї поїздки. А зараз йду вибирати огірки, бо вже давно не вибирала. От, вибрала відро огірків, це тільки тут. Звичайно, є і крупніші, і мілчі, які, ну, здається, три дні не вибирала. Зараз тут включаю полив. Сьогодні наче хмарно має бути, бо то було в четвер, в п'ятницю якийсь дощик трошки проморосив, але треба поливати вже сухо. Так що ставлю полив, іду далі вибирати огірки. Вибрала решту огірків на городі і в парнику. Багато немає, але потрошки є. І ось мої помідорки зараз буду вибирати, теж стиглі. Поки ростуть, але бачите, листя вже сохне. Ну, нічого робити не буду, листя пообрізаю, а так скільки будуть, скільки будуть. Але добре, що є. Помідорки гарні. Дивіться. Рожевий, так що. А баклажани не знаю, ось щось. А, є один ось. Тут тільки цвіте, тут цвітуть. Цей щось один є, ну дивіться, вже жовкне. Тут невеличкий є. Тут немає. Нема сенсу баклажани садити в парнику. І в минулому році погані були, в цьому. Перчик байдуже. Багато нема, але потрошки є. Я вже зривала на цьому і на цьому кущу. Тут такий інакший росте. Але теж не густо. Тут взагалі маленький. Цей вже червоніє, але із вершинної гнилі. Ну нічого. Так, тут теж щось немає, тягнеться, а вроді й цвів, але перців немає. Мабуть, таке дається в знаки, що накрили в нас в цьому році, виходить, два шари плівки і плюс ще сітка. То, мабуть, це й дає в знаки. Тут їм затемно. Достигають, друзі, деньки вже. Знову вириваю одну. Це вже репаночка така. О, дивіться, яка. Я думаю, що стигла і смачно. Дивіться, берізка висохла на, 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 геть на пиляку. Так що тут ще треба буде пройтися і пройтися там, де ще є берізка. Треба вже чеснок поприбирати. Ну, будемо працювати. Це дивіться, які у нас баклажанчики. Дякувати Богу.
Ось красунчик. Ось. Якби ще вони поливалися, було б взагалі супер. Але й так, слава Богу. Ось наші перчики. Вже взагалі гарні. Так що все добре. Друзі, розрізала диньку, смакота неймовірна. Запах обалденний. Так що всім смачного. І я смакую. Друзі, дощик вирішив, що я мало полила свої огірки. Вирішив мені ще підлити їх. Вже другий раз пускається. Не знаю, буде, не буде. Ну, небо трошки затягнуте, але й сонечко трошки проглядує. Це хоч жара спала, то легше дихати і легше працювати. Друзі, поливала квіти і зараз навожу тут лад. Бачите, вже фіалочка багато повідцвітало, і я виламую оці відцвівші. Якщо вона одна вже і нічого немає, я повністю її обережно прибираю. Так, що у нас тут? Ця не одна. Ні, одна можна прибирати. І ця. Так, зараз. Не можу зрозуміти, чи тут одна, чи це разом, чи окремо. Разом, може теж. Ці дві ще лишаю. Тут те ж саме, прибираємо відцвівші. І тут те ж саме. Тут я прибираю просто квіточку, хоча ні. Тут вже повністю. Отак. Ну і ще буде цвісти. Ну, поприбираю трошки листя. Потім покажу ось каланхої. Знову прищіпую. Отак, верх, верхушку зняла. Тут можна теж таку, щоб вона кустилася і на слідуючий рік, щоб вона гарно цвіла. Щоб не було одним стовбурчиком, а щоб розгалуджена була, щоб красива була, щоб букетиком була. В цьому році вона вже не зацвіте, це однозначно. А на слідуючий рік буде гарна. Ось так.
Ну, от, друзі, трошки розчистила, поприбирала трошки листочків, щоб не забито було, вон кучу набирала. Ці почистила трошки рідше, щоб було їм сила, тому що ж кожен листочок теж тягне силу на себе, і квітки не, не, не вистачає для того, щоб їй гарно квітнути. Білу і таку лишила трошки листочків, хочу попробувати вкорінити. Вже скільки зарікалася, що не буду, але все рівно хочу. Ось з білої і ось з рожевої. І ось, друзі, моя біла орхідея, яку я говорила, я хочу розділити, тут обрізати, і тут були листя, але чомусь пожовкло, і бачите, цвітонос теж пожовк. Тому цвітонос обрізаю, вже з нього нічого не буде. Отак. Потім приберу. Прибираю оці сухі коріння, які зіпсувались, незручно. Ще ножниці такі. Ось так. Але не знаю, хочу все-таки розділити, але не знаю, чи я сьогодні в мене до цього руки дійдуть. Тут коріння гарне попускало, тому дивіться, які прямо стовбури гарні, товсті. Тому сподіваюся, що з неї ще буде, ще може пусти цвітоноси з цих, ось бачите, отут можна е, робити дітки. Але я не знаю, поки що я не готова. Тут можна, це зачищають і змазують пастою, є спеціальна така, і потім вона пускає дітки. Ну, я поки цим не буду займатися, а це буде час, я займуся цією орхідейкою. Взагалі мені їх треба пересадити, я вже показувала, я купила горщики, і там ґрунт був, і я ще докупила ґрунт, так що буду пересаджувати, ну не знаю коли. І мене питали, навіщо мені так багато квітів. Друзі, не знаю. Другий раз мене це напрягає, тяжко, багато часу займає, але я дуже люблю квіти, і другий раз там на базарі побачила якусь квіточку, мені сподобалась, я купила. Так що, і ось знову ж обрізала фіалки, я хочу поживцювати білі і рожеві, щоб ще були. Я трошки не, не скажу, що бізнесмен, але потрошки продаю. Просто зараз не дуже є можливість вивезти, тому що вивезти квіти в місто на автобусі – це просто нереально. А чоловік зараз зайнятий, тому ну, я не можу їх вивозити. А на місці в селі тут не дуже хто бере. А, так що Е, Подобається мені це діло, <laughs> я не знаю, не можу я від цього відірватися. Так що такі справи. І вуличні люблю, і ось була в гостях у брата, е, там у невістки, ну, взагалі в неї завжди гарно було, квітники такі гарні, все, і троянди, і іріси, і тюльпани, ну, багато чого. В них немає води. В них привозна вода, і тому, звичайно, поливати привозною водою нереально. Тому я покажу там у відео, ну, там просто печалька. Вона вже плюнула на все і сказала, на що воно мені треба. Ну, а я поки що водичка є, можна поливати, то працюю, і я це люблю, і мені це подобається, що б хто не говорив. Мабуть, це просто така хвороба у нас є такі люди, які <laughs> дуже люблять квіти, і їм хочеться ще більше і більше і більше. Ну, от, друзі, приготувала горшечки, землю понабирала, дренаж зробила. Земля в мене куплена була, я недавно пересаджувала квіти, показувала. Приготувала корневін, листочки і ось такі коробки від торта. Це в нас будуть парнички. Це у нас біла, я підписала. Так, вибираємо гарні листочки і зрізаємо на косину. Залишаємо не дуже довгий стебельок, тому що буде потім вивалюватися. Так, макаємо і під кутом встромляємо в землю. І зрізаємо також під кутом. В землю не дуже глибоко. Буквально, ну, максимум сантиметр. Висаджую по декілька штук, щоб менше місця займало. Ось так, друзі.
Шкода викинути, тим більше в мене чомусь білих немає. Ото одна. Скільки діток цвіло, то білої не було. Не знаю, наскільки вона приживеться. Може, вона погано прижив... ну, живцюється, не приживається, то побачимо. Ну, поки що повисаджую, хай будуть. Може, якусь і продам. Та й собі оновлювати треба. Так що, друзі, така у мене хвороба, таким я страдаю. Не знаю. В кожного своє. Комусь щось одне подобається, комусь друге. Мені подобається це. Так, зараз. Той не дуже, той ну. Так, все і все. І тепер те ж саме робимо із рожевими. Ну і так далі. І, друзі, залишився в мене укорінювач, я його розчиню у воді і цією водичкою полию ці фіалочки, ці живці, щоб краще вкорінилися. Друзі, поливаю. Склала на ну, нижні частини тортівниці, щоб потім вже з ними не переставлятися. Поливаю. Тут простіше, тут дві, а тут три, не знаю, що буду накривати. Треба якось так, щоб зручно, я їх трошки попереміщала, щоб було зручно. Трошки треба поправити, щоб вони гарно в землі були. І будемо чекати результат. Накриваємо кришками і залишаємо в світлому приміщенні. Прямих сонячних променів не треба, але щоб було гарне освітлення. Ось так, друзі. У мене вийшло, так залишаю їх і час від часу відкривати, провітрювати треба. А ось на другому вікні це в мене квітують молоденькі. І це ось, але світло падає, зараз я попробую. Ось так, дивіться, вона. То в мене була з білим кінчиком, а ця просто рожева. Ну, трошки білим відсвічує, але вона повністю рожева. Свій заміокалькус винесла сюди, в цю кімнату, тут світліше, тому що там він в мене в тіні. І дивіться, знову пустив мені росточок. Я дуже задоволена. А, ще один, дивіться. Супер ось.
Так що, друзі, мене це радує. Нарешті я з ним подружилася. Також пройду по цим фіалочкам, по бегоніям, все, що в мене на вікнах, почищу від сухих листочків, від, від всього, що не потрібне. І така пророблюється робота дуже рідко. Я, звичайно, дуже люблю квіти, але зараз і на городі багато роботи, і в дворі, і в хаті, тому до квітів не дуже доходять руки, але по можливості стараюся за ними доглядати. Подивіться, яка красуня бегонія. Це я з верш... верхівки знімала і вже гарно так пішла, бачите. Ну як можна не радуватись цьому? Я не знаю, я... кожна квіточка, яка починає квітнути, рости, ну, для мене це таке задоволення, що я вам не можу передати. Так що, хто що любить, мені це подобається. Ось бачите, прибираю жовтенькі листочки, які пов'яли, які відпали. І так, і продовжую далі. І радують вони мене і цвітом, і листям. Все гарно. І ось, друзі, живцювала з листочка, і слава Богу, дивіться, в мене це вдалося. Минулого року я живцювала е, інші, і дуже поганий був результат. А тут, бачите, здається, теж пару листочків пропало, ну, живців, але, бачите, все-таки є. До речі, ось ця я живцю, живцювала. Це старий листочок і це старий листочок, а це вже молоденьке. Так що трошки виходить. Ну і от, друзі, прийшла нарешті до своєї ожини. Треба її обібрати, щоб вона не обсипалася. І щось з нею робити. Є вже досить стигла, є ще зеленковата, є взагалі що зелена, але будемо потрошки обривати і щось з нею робити. Ну от, лоточок нарвала. Там ще є. Пересипаю і буду ще рвати. А що буду робити з ожини, буде окреме відео. Друзі, їду в гості до брата. Сподівалася, що поїдемо машиною, не вийшло, так що їду автобусом. І розповім вам про мої пригоди в цій подорожі. Друзі, дорога від Первомайська до Миколаєва, так що хто знає рідні місця, вітайте.
Ну і ми вже в Миколаєві. Дорога видалася дуже нудною, довгою. Е, давно вже не їздила на автобусі, тому, е, як кажуть, до хорошого швидко привикаєш. Дуже тяжко їхати в автобусі, дуже жарко, задушливо, діти були, плачуть, ну, трошки незручно, але що зробиш. Але, друзі, мені треба було не в Миколаїв, а в село, там ще не знаю скільки кілометрів, далеченько треба було добиратися. Поки я бігала по автовокзалу, шукала автобуса, вже давно не була, не орієнтуюся, тому запізнилася. Почала цікавитися, чим можна добратися, ну, іншим, може, транспортом. Брат порекомендував мені, що їде о шостій годині вечора потяг до них там, ну, в ближнє село. І я поки повзнавала все, поки дібралася, то до відправки поїзда лишалось чотири хвилини. На силу встигла, але, слава Богу, сіла в поїзд і їхала. До, їде дуже довго, Боже, це просто кошмар. Я за такий час, мабуть, пів Польщі проїхала, як була в Польщі. А тут, ну, хай сто кілометрів, мені здається, мабуть, менше. Ну, так довго, що це кошмар. Здається, три години їхала. Для мене це було як вічність. Єлі-єлі, чух-чух, чух-чух і все. Це просто якесь було випробування для мене. Але, слава Богу, все закінчилося. Приїхала на місце призначення, мене зустріли і все добре. Їхала по дорозі, така засуха. Боже, це просто кошмар. Все повисихало, соняхи такі страшні, малесенькі, і вже позасихали. Ну, я не знаю, що це буде і як буде. Щось в той край, в сторону Нового Буга, там взагалі, ну, видно, менше дощів було, що таке все страшне, що просто жах.
Аж до краю валить?
Ні, три куща.
В селі води немає, друзі, тому е, з дев'яностих років е, вони без води, і дивіться, що можна виростити на городі, якщо не можна навіть нічого полити. Так що мало що на городі, а це вже квітник. На квітнику теж нічого, бачите, толком нема, одні кактуси, я вже казала, скоро на квітниках тільки одні кактуси будуть рости.
Ну і, друзі, так як брата з жінкою запросили на річку, вони мене взяли з собою. І так я навіть попала на невеличкий відпочинок. Ось ми вже приїхали, заїжджаємо, паркуємося і будемо відпочивати. В цьому році вперше раз залізла в воду в річці. Так щось не, не получалося, а це, слава Богу, хоч один раз, до речі, недавно про це мріяла. Ми, звичайно, їздили відпочивати, я показувала, але ну, не купалися. Просто були коло води, але не купалися. А це вже приїхали, покупалися, повідпочивали. Дуже гарно було, дуже гарно відпочила, дуже задоволена. Так що, друзі, такі справи. Поїхала в гості, ще й попала на відпочинок. Ну, в гості це і так відпочинок, але плюс іще й поїхала відпочивати на річку. Ну і відразу з річки мене повезли в Новий Буг на автостанцію. Виїхали завчасно, о шістнадцятій годині відправлялась маршрутка, ми виїхали набагато раніше, десь ну, хвилин п'ять було на шістнадцяту, але дорога така була погана, ми цією дорогою ні-, ніхто не їздив, не знали, то ми майже годину їхали, я вже так переживала, тому що ми ну, реально спізнювались на автобус. То, слава Богу, встигли до відправлення, якраз вже відправлявся автобус і ми встигли. Так що так я поподорожувала. Чесно кажучи, не очікувала, тому що я думала, машиною поїдемо, чоловіка не вийшло. Поїхала автобусом і дуже задоволена цією поїздкою, бо відколи почалася війна, окрім як до дітей, я нікуди не їздила, вже скучила за всіма, побачила всіх, та я дуже задоволена. Друзі, в нас знову неприємність. Іду, думаю, чому зломаний перець? Ну, не зломаний, а може зломаний, не знаю. Ну, бачите, лежить. Іду далі. Вже прибрала, тут буряк валяється вирватий. Ось сліди. Догадайтесь, чиї. І ось поломані, подерті кабачки. Звичайно, корова. Як мене ж це дістало, що це просто кошмар.
Баштан наче не тронула, не знаю. І сьогодні тільки говорила, що треба вибрати чесник, цибулю всі, ну, з насінням. Ну, не знаю, цибуля ще, мабуть, треба було, щоб ще дозрівала. Але, бачите, допомогли. Зараз заберу чесник. Ось такі справи у нас. Поливаю перчик, ще в парнику полью. І на сьогодні все. Так що так попрацювала, трошки там, трошки там. Де встигла, що встигла. Буде завтра день, будемо ще працювати. А на цьому все. Прощаюсь з вами. Бажаю всім миру, спокою, мирної ночі і всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.